У нас є окремий телефон гарячої лінії, Telegram-бот, Viber для прийняття дзвінків від громадян України з тимчасово окупованої території України, що ми успішно і робимо. Як приклад можу сказати, ми запустили окрему інформаційну кампанію для дітей щодо вступу до українських вишів. І якщо в дві тисячі двадцять третьому році з ТОТ вступило е, трошки більше двох тисяч е, абітурієнтів, то завдяки нашій спільній е, з міжнародними партнерами, з профільними міністерствами інформаційній кампанії в двадцять четвертому році вступило більше ніж шістнадцять тисяч. Тобто для нас це був просто прорив, і в тому числі ми інформацію розповсюджували е, через моїх колег. Ви абсолютно праві. Основна проблема – те, що Російська Федерація блокує інформацію з України для громадян, для мешканців на тимчасово окупованій території України. Але ми будемо точно це продовжувати робити. І нам, можливо, треба е, ваша допомога, бо у вас якраз залишається комунікація, неофіційна, але пряма. Е, дуже багато хто виїхав з тимчасово окупованої території України, вчителів, лікарів, представників місцевого самоврядування, правоохоронців, які все рівно е, можуть інформацію через свої неофіційні зв'язки туди передавати. Я думаю, що нам треба буде подумати, налагодити як окремий напрямок в нашій роботі разом з вами це робити. В тому числі щодо інформування е, повернення СТОТ до території, яку контролює український е, уряд. Так, останнє повернення у нас відбулось. Ми так формуємо групами. Останню групу, яку ми евакуювали з СТОТ, це було десятого січня цього року, сімнадцять громадян України. Ми через територію Російської Федерації, Білорусі вивезли, евакуювали на територію України. Непроста робота, тут є допомога моїх міжнародних колег, омбудсманів світу, так нам всі допомагають. Наприклад, по напрямку дітей нам допомагає Катар, по напрямку військовополонених нам допомагають Об'єднані Арабські Емірати. Дві поради громадянам України, які продовжують перебувати на ТОТ. Перше. Знайдіть будь-яку можливість все ж таки виїхати з тимчасово окупованої території України і приїхати на територію, яку контролює український уряд.
Е, і друге, якщо ви вже прийняли рішення, я не знаю, по будь-яким питанням е, чи критеріям, аргументам залишатись на ТОТ, робіть все, щоб там вижити до тих пір, поки ми туди не повернулися. Системи правозахисту на ТОТ, як і на території Російської Федерації, не існує. Це фікція. Вони існують на папері. По суті, там людину можуть без жодних юридичних підстав прийти, затримати, піддати тортурам. І, на жаль, у нас є неодноразові випадки, коли після затримання людину вже неможливо знайти. Тобто ми розуміємо, що людину просто закатували, вбили. Тому розраховувати на те, що на ТОТ Російська Федерація може забезпечити правозахист, або ми як українська держава можемо хоч якось там допомогти нашим громадянам, но не варто на це розраховувати. Варто виїжджати, на мій погляд, це основна порада, яку я можу дати.